Це проект, де за 500 доларів я займаюсь перепродажем авто. Цей Жигулик був придбаний за 350. Сьогодні ми займаємося її зовнішнім виглядом.
This shit getting deeper than the devil's lake. In the newest vet, I stumped the pedal to the metal brake. Nigga chain full of BS1s.
Фарбуємо ці штамповки. Приводимо в ідеал всі хромові елементи. Прикупили 4 балончика фарби. І такий у нас оригінальчик получився з цієї шохи. А ще ми замінили пружини, вичистили в ідеал салон, встановили хром колпаки. Наразі автомобіль на продажі $750, автомобіль в ідеалі. Місто Житомир, Житомирська область. Приїжджайте, купуйте автомобіль. Терміновий автомобільний викуп авто до 4000, місто Житомир, Житомирська область.